Держава бажає збільшити пенсії і покращити життя пенсіонерів. Саме з такими тезами зареєстрований новий законопроект номер дев'яносто два дванадцять, який спрямований в майбутньому на покращення життя пенсіонерів і більше їх фінансове забезпечення. Тобто це може, ну, грубо кажучи, збільшити вашу пенсію, ну, буквально вдвічі. І значна частина саме цього покращення, забезпечення і збільшення має фінансуватись саме за рахунок держави. Тож, як це має відбуватись, за рахунок чого будуть тут збільшувати цю пенсію, так, пенсіонерів, і наскільки, і кому, давайте усе по порядочку. Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, буквально декілька днів тому в Верховній Раді України був зареєстрований новий законопроект номер дев'яносто два дванадцять. Хоч тема законопроекту схожа на попередні, так, але сама суть кардинально відрізняється. Діло в тому, що якщо розібратися так по суті, так, то українці отримують відверто малі пенсії. Так. Ну, розмір пенсії не дозволяє нормально жити українським пенсіонерам. Її не вистачає буквально ні на що. Якщо ще якесь лікування і ліки, то там взагалі так. А якщо ще субсидію, не дай Бог, не дали, то комуналка просто з'їсть усю пенсію і ні на що інше не лишиться. І от, за словами саме депутатів, вони вже почали, ну, задумуватись над цією глобальною проблемою, тому що з кожним роком ця проблема погіршується і погіршується. Надходжень до бюджету менше, працюючих людей менше, пенсіонерів число зростає з кожним роком, на кожного потрібно утримання, так, забезпечення, а звідки його брати, коли внесків до державного бюджету все менше і менше. Тому і запровадили цей законопроект номер дев'яносто два дванадцять, посилання залишу в відео, ви можете повністю з ним ознайомитись, я ж вам розповім основні нюанси, деталі з нього, чим він хороший, чим не дуже, і розберемося все конкретно. Цей законопроект передбачує два рівні пенсійних виплат. Солідарну пенсійну систему – це ті кошти, які ви отримаєте зараз, які є досить невеликими, і накопичувальну пенсійну систему – це ті кошти, які, грубо кажучи, можна відкладати собі на старість. Но тут держава пішла в іншу сторону і відкладати вирішила вона, не брати ці кошти якби з людей, так? Ну, тобто людина повинна відкладати собі на старість, но держава поки що так в вигляді, я так зрозумів, заохочення вирішила відкладати ці кошти людям сама.
Що це дасть в результаті? В результаті це дасть те, що людина буде отримати, грубо кажучи, дві пенсії. Так? Одну солідарну, там якусь фіксовану суму все життя, і другу накопичену. Тобто, чим більше там накопичено, тим більшу суму буде отримувати людина. Щось схоже вже пробували зареєструвати, але і продвинути, так, вже там декілька років йде над цим робота, але воно ніяк не підтримується, тому що заставити, грубо кажучи, людей зараз відкладати собі на старість вкрай важко. По-перше, недовіра до держави, так, ну, до пенсійних фондів, до усіх цих накопичень, ми усі знаємо і ем ем ем, і книжки, і вклади, так, все згоріло. Тобто люди вкладали, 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 а в результаті нічого не отримали, все пропало. Це визвало таку хвилю недовіри. Це по-перше. А по-друге, в людей просто зараз нема банально грошей, щоб ще щось відкладати. Е, і так, цього ледь-ледь вистачає на прожиття, а ще щось відкладати якби немає з чого, просто банально. Тож, усе це все проаналізувавши, так, вирішили піти другим шляхом. Що пропонує даний законопроект і як воно буде діяти? Пропонується так, що кожній людині, працюючий вік якої до п'ятдесяти п'яти років, тобто ще є час якийсь до виходу на пенсію, створюється такий накопичувальний депозитний рахуночок. І на той рахуночок відкладаються кошти, потім які будуть належати саме тій людині, яка буде виходити на пенсію. Щоб не створювати додаткове навантаження на людей і роботодавців, пропону-, запропонували такий алгоритм, що з уже з того Є С В, який сплачується, тобто не потрібно поки що ніяких додаткових внесків, з того Є С В буде відраховуватись у дві тисячі двадцять третьому році один відсоток, у дві тисячі двадцять четвертому півтора і в дві тисячі двадцять п'ятому два відсотка в цей накопичувальний рахунок ваш, так, ваші гроші. І держава їх буде подвоювати. Тобто, якщо ви там нарахували тисячу, держава їх подвоїла. Е, якщо там дві, то, ну, відповідно, проста математика. Таким чином, на ваших рахунках вже буде якась сума коштів, і при виході на пенсію будуть декілька варіантів, як ви зможете з ними розпорядитись, чи зняти відразу якусь частину там для того, щоб там щось собі купити при виході на пенсію, чи кудись поїхати, чи пропорційно отримувати протягом деякого часу. І якщо з вами, не дай Бог, щось трапляється, то ці кошти не згорають, вони якби ваші і можуть передаватися в спадок. І разом з тим ви будете отримувати, ну, звичну солідарну пенсію. Тобто отакі будуть вам виплати з двох сторін, грубо кажучи. До дві тисячі двадцять п'ятого року це все буде накопичуватись на рахунках державних. Державні рахунки будуть створені Після ж дві тисячі двадцять п'ятого люди зможуть самі вибирати і за потреби, за бажання перевестись в недержавний пенсійний фонд, які за цей час будуть створені, але які будуть також контролюватися державою, щоб ваші гроші, грубо кажучи, нікуди не ділись, не випарувались. Таким чином, я так зрозумів, що держава хоче стимулювати людей, що за ці три роки вам на рахунок вкладеться якась сума, показати, що вона от у вас є, що ви можете нею користуватися так, що вона е, примножується, і при виході на пенсію ви будете отримати от такі виплати, стимулювати людей, щоб вони ще самостійно до цих виплат також робили якісь свої внески. Тобто, щоб люди ще самостійно відкладали собі на старість, на пенсію. Тож, джерела наповнення, перше, це сплата роботодавців, так, з Є С В відрахуванням. Друге, це е, державна якась доплата туди, вклад держави. І третє, це е, щоб люди самостійно ще вкладали кошти собі якби на старість. І додатково для такого стимулювання також пропонується, що якщо люди вже зараз почнуть відкладати собі на пенсію, то ці кошти держава також буде подвоювати. Тобто, ну, щоб заохочити людей швидше влитися в цю пенсійну систему. Тому для такого переходу від, ну, звичайної солідарної пенсії до двох пенсій, солідарної і накопичувальної, вирішили вибрати такий, ну, не короткий, три роки, так це розраховано, тобто доволі довгий такий м'який шлях переходу, щоб люди це майже не відчули, але тоді побачили в результаті суми. Звісно, якщо це буде лише там один чи два відсотки з Є С В і подвоєння держави, то ці суми не будуть такими, ну, великими, якимись суттєвими. А от якщо державі вдасться завоювати довіру людей, показати, що це дійсно буде працювати, розповісти людям, як це все буде працювати, і зробити такі умови, що люди будуть впевнені, що ці гроші нікуди не дінуться, ніхто їх собі не привласнить, так, то тоді е, за рахунок власних вкладів і подвоєння якби з держбюджету, якщо буде брати звідки це подвоєння, будуть ресурси, суми будуть доволі немаленькими, і люди тоді при виході на пенсію будуть жити набагато краще. Але для цього потрібно ще зробити дієві механізми оцієї всієї системи, тому і вибрали такий немалий період, щоб це все змогти відшліфувати, так, щоб все діяло. Тож, законопроект у Верховній Раді, уважно спостерігаємо за його прийняттям, які там будуть поправки, зміни, доповнення. Потрібно уважно, уважно за цим дивитися, що ми і на Народній Думці робимо разом з вами, щоб подивитися, що нам запропонують в результаті, так, щоб не було, що пропонують одне, а прийняли зовсім інше. Тому уважно спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, де ми обговоримо далі і ці, і ще більш важливіші питання.